Кого? Вбивці українського народу!
Заміновано?
В заминированном заседание не проходит. Заседание уже началось. В чем дело?
Зараз перевірять інформацію і вам скажуть. Перевірять інформацію і все скажуть.
Чого не оцеплено, чого не оцеплено здання?
Давайте по одному, будь ласка.
Чого здання? Розказуєте ці казки. Давайте, щоб ми не лізли через перила.
Давай. Відкривай, що ти робиш.
Що ж ви робите?
Та що ви робите? Наказ, хто дав наказ, не, не, не оголошуєте? Що за гра така?
Слава Україні! Слава нації!
Пройдіть, будь ласка, далі. Зробіть, щоб від ліфту був прохід до залу.
Ми собі зали когось і там зустрічаємо. Ми тут.
Навіть підключила вже.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, сьогодні без ексцесів?
Поки да. Маю надію, що буде без.
Минулий раз то не ваші хлопці пошалили?
Так як це не наші? Українці? Наші.
Про яєчка прокурору і принесли.
Хлопці! Слава Україні! Героям слава! Що?
Ні.
Ще щось треба?
Міліціянти не відповідають. Навіть ППСники молоді, коли йдемо і кажемо «Слава Україні», вони не відповідають.
Я стану кіношники, і ти там знаєш, що будеш робити? Вставай так поміж. Україна!
Хорошо, хорошо. То есть вы там сделали это? Может, еще пока на... Идем на лифт. Так что есть у нас кто-то, кто-то мне спрашивал, есть ли у нас пули в боевые. Есть.
Сміється Чорне море і Дніпро радіє, та й зі степу широко вольний вітер віє. Слава Україні! Героям слава!
двадцять восьмої КПК України під час кримінального провадження кожен процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Водночас розслідування не може бути ефективним у випадках, коли проведення процесуальних дій або прийняття процесуальних рішень затягується через невиконання стороною провадження для розгляду клопотань щодо перенесення запобіжного заходу після звільнення.
Ты от кого деньги получаешь?
А ну ша! А ну ша!
Слава Україні!
Ти матюкаєшся! Хорош, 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 хорош. Ого! Папи! Хто вдарив?
Кто такое? Что случилось?
Хто вдарив? Де ці п***асти текли? Воно він, блядь. Сука, блядь.
Спокойно, спокойно, спокойно. Не трогай, брат!
Отдать его тяни!
Вы его трогаете!
Пусти, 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 пусти,
Кто его побил?
А что, кто его побил?
Що пригає, диви? Тебе лице розбите?
Где вы были? Кто его побил? Что? Камень упал?
Що успокойтесь, дивись, воно, я бачу, хто розбив лице, де.
Спокойно, все, спокойно.
А кто это, Саша Сашка? Ты что, вообще обалдел?
Що ви для нас собі, ви що? Чи п'ять чоловік?
Вообще обалдел?
Ви ж розумієте, ребята, що ти брешеш? Чому ви стоїте?
Вибачаюсь.
Ви, сука, попадли і лягли зверху товкли. Ось от ти теж Беркут,
Що міліція дивилась? Де закон? А жил после Майдана? Так еще вернется, блядь, не беспокойся.
Я только приехал, позавчера.
Какого ты?
Та мені по барабану!
Я приехал.
Мені по барабану!
Я зато приехал. Я в Волновахе был, а ты где был? Ты где был? Где ты был?
Стрелял мои побратимы.
Я в Славянске был, ты где был?
Ты стрелял украинцам на АТО. Хватит рассказывать, знаю я, как Я был в поселке Счастье, там, где твои друзья стреляли украинцев.
Где ты был?
Да я спокійно.
В центре Киева, блин, посреди апелляционного суда убивают человека. На что смотрит милиция?
Кому ви служите?
Я хочу подивитися заяву подати. Та руки забери! Ти, сука, куди дивився, п'ять чоловік било мене?
Я не стояв.
А де ти був? Ти нікого ніхто не бачив. Ти що, успокойся? Ти падла, блядь.
Саня, убивают ваши нет, вы ж сыкуны, блядь. И бандиты. Понимаешь, что?
Зажмурься,
бандиты.
Та не надо.
Вы, сука, твари, блядь.
Ні, так пусти, вони там ховаються. Що ти мені розказуєш? Ви заховали їх за спиною.
Да вон вони стоять, брат.
Пусти, я
Да вон вони стоять.
Езжу туда.
Я пам'ятаю,
Говори, говори, ты туда езжай, блядь, бери автомат. А ты здесь будешь. Да, я, блядь, туда только приехал.
Вони з того боку стоять, воно не дивиться.
Микола!
Затримайте їх, вони били.
Куди ви їх пропускаєте? Хто затримує людину?
Хто бив?
Да ніхто тут не бив.
Як це ніхто нікого?
Хто його вдарив? Питання конкретне стоїть. Що, сикуни?
Не знає тут. Тут ніхто не бив.
А чого вы Президент какого хрена? Вы его, вы его там не крыли!
Не поможет ни батискаф, никто. Ты народ против милиции настраиваешь,
І тут мені падають коліном на обличчя, розсікли обличчя. І потім пішли удари зверху, з усіх сторін у мене кров. Я не бачив скільки. Просто товариші сказали, що було біля десятка. І мої товариші хотіли їх зупинити, але товариша відкинули. Тобто кулаками, ногами з усіх сторін клепали. Я заяву не буду подавати, тому що вбив тридцять дев'ять чоловік, ось Садовник, да. І де він зараз? Його немає. Подавати заяву, що в мене розбите обличчя, коли людей вбивали.
Степу широко вольний вітер віє.
Слава Україні!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Тому я просив би вас для того, щоб звернутися з цим клопотанням, оголосити закриття.
Ваша честь, у мене є заява. Мені тільки що із залу погрожують. Я прошу встановити.
Хто погрожував? Ганьба! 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 Ганьба!
Прийнято рішення. Про нього дізнаєтесь шостого числа. Все, все в порядку.
Закрите рішення?
Да, при- прийнято-
Порядку це що? В кого порядку?
Ні, закрите рішення прийнято.
Рішення да, в закритому судовому засіданні.
Ні, закритому закрите рішення прийнято.
Ми не- Ми не можемо його оголошувати.
Чому?
Ви дізнаєтесь про рішення шостого шостого числа, чотирнадцятій годині нове засідання буде судове.
Чому не
От.
Знову
Ви що, издеваетесь, что ли?
Підождіть. Людина не явилась тут, вона втекла, зняла браслет. А ми тільки шостого.
Це, це невідомо, чи зняла вона
Та як це невідомо? Вона звалила, завалила тридцять шість чоловік і звалила нафіг. Ви їх покриваєте, розумієте?
Де органи влади?
Тут цілий день його не можуть встановити, де він знаходиться, не можуть його притягнути. Яка його доля?
Тут я, тут я вас можу запевнити, що зараз що вживаються всі заходи для того, щоб ми його знайшли.
Тобто, ви, тобто він зараз знаходиться поза межами правосуддя.
Людина
Його об'являйте в розшук, бо він, бо він дойде аж до кордону і зайде за кордон. Чого ви не об'являєте його в розшук? Де три дні буде? Де ця людина буде три дні знаходитись? Пішки йти до кордону? Данилюка хай спитає, за дві, за дві доби той пішки дійшов.
Ми, ми це все, ми це Знаємо.
Ви це все знаєте, так.
Єдине питання, я хочу сказати.
До Лондона дійшов був один у нас тут такий герой нашого времени, Данилюк.
А, Я, я просто прошу вас дійсно зараз заспокоїтись, в якому плані.
Ви не можете сказати, які
я не кажу, що, я не кажу, що він зник зараз. Да, на жаль, сказати не можу, бо засідання було він... закритим. Але е, дочекайтеся шостого числа.
Так що ми будемо чекати шостого числа? За три дні можна де дітися.
Не буде. Наша задача з'ясовувати, де ця людина знаходиться. Я мав на увазі вас, просив би вас просто вгамувати певним чином пристрасті. От, шостого буде судове засідання, ви все побачите, все почуєте.
Якщо сьогодні його після
Побачимо, ми сьогодні цілий день бачимо.
Його затримують
шостого числа ви прийдете, скажете.